Друзі, доброго дня всім. Це я вже знімаю по фіналу, по рульовій рейці. Дивіться, я її зробив, ну точніше мені її зробили. Що було? Не буду рекламувати С Т О, яке мені це робило. Ну, хто захоче спитати, де це в Кременчуці робиться. По Кременчуку я шукав багато С Т О, де я там ходову робив, там чи ще щось інше. Мало хто якби займається цим, і взагалі один-два майстра я знайшов. Ось вони мені зробили. Коротше, переходимо до цифр, що мені робили, скільки це вийшло по рульовій рейці. Був стук, люфтів ніяких не було, тобто це взагалі ця проблема проявлялася просто взагалі, що ось був стук вліво, як кермо по місту. Ну, на місці стоїть машина, вона не, не їде. Хоча декілька разів прощолкував цей стук і на ходу, але в основному це, це, цей звук був тільки як машина стояча, заведена, виворачую, да, кермо наліво і вона стучить. Вправо ніяких стуків не було, тобто тільки по лівій стороні. Дивіться, що зробили. Знімали підрамник, монтаж, демонтаж рульової рейки, комп'ютерна адаптація була. Взагалом вийшло сім тисяч дев'ятсот. Це по роботі, по слюсарним роботам, да, там зйом, зйом монтаж. По запчастинам, дивіться, що вийшло в нас. Перелічую. Витратні матеріали п'ятсот гривень. Олива в редуктор рульової рейки тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Кільце ущільнювач двісті гривень. Тяга кермова ліва тисяча двісті гривень. Накінечник кермовий лівий тисяча шістдесят гривень. Пильовик кермової тяги дві штуки по тисяча сто.
Е, Накінечник кермової, кермовий правий тисячу шістдесят гривень і тяга кермова права одна штучка тисяча двісті гривень. Тобто з усіма матеріалами, з усією роботою, е, ну, рівно шістнадцять тисяч гривень вийшло. Робили три дня, тобто рейку що робилося? Знімався підрамник, тому що рейка на Passat B шість, вона кріпиться до підрамника попереду, знімається підрамник, знімається повністю рульова рейка з усіма механізмами, робиться там ревізія, тобто заливається масло в редуктор, як, ну і це взагалі я почитав, що це болячка деяка така хронічна в B шість Passatах, не знаю, як в інших, я за свою модель читав, то тобто це така ем, хронічна болячка в них, заливається масло в редуктор. А, ну, а, і, до речі, робили по оригіналу все, тому трошки цінник такий вийшов. Ну, це в кращому випадку вийшло. Бувають випадки, що вона взагалі міняється. По оригіналу вся рейка в зборі коштує майже сто тисяч гривень. Але вже ставиться нова, тобто з B сім Passat на B шість. В общем, ну, ось такі діла. Коротше, що вийшло? Тобто ніяких стуків, як були, як було на відео, яке було на початку, немає. Що взагалі змінилося? Змінилося, трошечки руль став якби вліво-вправо тугіший. Ну, тобто, да, нові там наконечники, змазана, змазаний редуктор, тобто руль трішечки став тугіший, тому що до цього він плавав, легкий був. Ну, я взагалі на це ніякого, якби, ніяких проблем не було, крім цього стука. Я розумів, що щось не так в машині, звичайно, це треба робити. Тим паче, в нас попереду дві-три, можливо, буде поїздки на дальняк, тому, ну, з дитиною, тому, ну, мало десь там рульове відмови чи ще щось відлетить, тому було рішення одразу їхати і е, прибирати цю проблему. Зараз я вам покажу, що мені повернули. Хлопці на СТО зробили гарантію на півроку по своїм роботам. Ось взагалі, що мені повернули. Ці тяги чи наконечники, як вони правильно називаються. Ось яке воно було старе. І те, що мені поміняли.
Не знаю, там якийсь люфт видно чи не видно. Воно он клацає, ходить. Коротше, було прийнято, ну, от іржі тут багато, і воно все закисше. Ось правий, типа, лівий накінечник рульової тяги. До речі, ще стояв оригінал. Ось бачите, он Volkswagen, Audi. Ось номер, до речі. Ось такий номер. Кому треба, дивіться. І ось так, і це ліва. Ось номерочок. Зараз я витру. Було рішення міняти все одразу. Можливо б його можна було би не міняти, але якщо вам вже рейку скинули повністю, то ну, типа, краще, мабуть, поміняти, чим через півроку я опять буду лізти міняти. А, міняти ці тяги і ці пильники, ці наконечники. Взагалі, чому ця проблема виникає? Від старості, від пробігу та від умов експлуатації. Ці пильники, резиночки, да, ну, пильники, які закривають саму рейку, точніше, сам накінечник, вода потрапляє, пил потрапляє, вони тріскаються. Також головна проблема ще всього цього, що редуктор, в якому масло плаває, да? Це масло, воно просто з часом висихає, можливо, десь там витікає частково, і редуктор пересихає, і механізм, звичайно, він не зволожений в маслі, він не змазаний, він сухий, і метал по металу, воно там їздить все по сухому, і, звичайно, деталі дуже швидко зношуються, і виникає ось такий стук, або люфти по рейці, або якась скоси, де у вас машина вліво-вправо може трошки піддавати, ну, якщо ви по рівному їдете. Ну, взагалі, в общем, ось така історія в мене з рульовою рейкою. Обійшлася вона мені в шістнадцять тисяч. Все зроблене по оригіналу. Зараз, а, і головне, що зробіть після всього цього ще розвал сходження, тому що це дуже важливо, щоб вам там все правильно виставили, рівно колеса підігнали, щоб у вас там не з'їдало резину, щоб машинка їхала рівно. Тому ось така історія, друзі. Надіюся, що все буде добре і гарно в мене з моїм Passatом. Півроку дають мені гарантію на цю рейку, на цей ремонт взагалі. Ну, подивимося, як буде. Так що, друзі, кому було цікаво, ось така в мене машина в такому стані.
Ніде нічого не потерте, все працює. Трошечки ламається вже. Ну, машина дві тисячі десятого року, двохлітровий дизель на сто сімдесят коней з підігрівом на алькантарі. А, взагалі машина класна, але, е, ну, є нюанси, випливають. Е, їх треба, е, їх треба просто чинити, е, робити, ремонтувати, щоб вона у вас, е, їздила, каталась та вас радувала. Ну, друзі, до побачення, всім гарного дня, залишайте коменти, кому це відео було корисно, може комусь я і допоміг. Кому потрібні контакти, е, С Т О, яке це робило, я там в лічку пишіть чи в коментах пишіть, я вам відповім.